Одеса поранена, але Одеса не скорена, Одеса незламна. І саме головне, що вона незламна завдяки вам, завдяки одеситам, які з першого дня вийшли на захист свого рідного міста, вийшли на захист південного кордону України. З самих перших днів повномасштабного вторгнення ганебного ворога одесити тримали і тримають свій фронт, фронт захисту і фронт культурний. І сьогодні ця подія в залах Центрального будинку художника, безперечно, є не просто виставкою, а це є справжнім зразком незламності, сили духу, надзвичайно високого професійного рівня культурно-мистецький проєкт. Якраз Одеса і Харків, можна сказати, що є родоначальниками створення Національної спілки художників України. І ми по-справжньому пишаємось вами, пишаємось вашими творчими здобутками. Сьогодні немає в Україні абсолютно безпечних місць. Ми всі наражаємось на небезпеку, але ми всі разом, ми всі згуртовані, ми всі відстоюємо свою свободу і незалежність. І саме сьогодні ми можемо святкувати цю визначну подію. Тому, дорогі друзі, зі святом вас, зі святом мистецтва, зі святом незламності. Одеса – місто-герой. Кожен одесит – герой. Тому слава кожному з вас. Слава Збройним силам України. Щиро дякую.
Шановні друзі, дуже приємно вас бачити сьогодні. І у мене гордість за творчість одеських митців. Я хочу сказати, що Одесі не соромно сьогодні представляти і показувати свою творчу працю. Ми привезли сюди 340 творів, 190 авторів. І можна багато говорити різних на сьогоднішній день ситуацій, але ситуація дуже складна, і ми в цей час згуртувалися, представили столиці нашу творчість. І низький уклін моїм колегам, які Незважаючи на тяжкі умови, ми працюємо. І якщо ви вийдете з цього залу небайдужими, якщо затронули художники своїми творами вашу душу і серце, оце саме найкраще для нас буде вітання, що ми працювали не зря, що ми працювали чесно, що ми працювали від душі, що ми працювали достойно Одесі. І мені не соромно бути в цих залах. Я вдячний своїм колегам, які приїхали сюди, які 4 дня зробили цю експозицію і пересовували ці картини. Це тяжкий труд, колосальний труд, щоб нікого не обідити, щоб нікого не жалувався. Це все зроблено від душі і серця. Одеса достойна, Одеса представлена достойно. І я хочу сказати велику подяку і Центральному будинку художників, столицю, керівництву спілки за теплий прийом. І насолоджуйтесь, будь ласка. Цінуйте, цінуйте культуру, цінуйте один одного, бережіть один одного. Оце наша ціль сьогодні. Ми показуємо творчість, і дійсно творчість лікує сучасних людей від жахіття, від стресу. Насолоджуйтесь. Дякую вам.